Ну що ж краще подарувати мамі на свято? Букет чи рослину? Ось такий букет я придбала сьогодні в місті за тисячу гривень. Ніби красиво, але ж це краса на декілька днів. До того ж у вазі без упаковки це виглядає, ну, ось так. Без коріння, без продовження натомість. Можна ось так. В упаковці, чи в кашпо, чи без нічого, виглядає значно краще. Або ще можна обрати орхідею, яка буде квітнути до дев'яти місяців. Подивіться на різницю. Або жіноче щастя. З патифілом, погляньте, який він пишний. І поцвіте він точно довше. Мабуть, таки краще замість троянди, яка зав'яне за чотири дні, подарувати троянди в горщику. Вони квітнутимуть кожного року і дуже рясно, які мама ще й висадить на клумбі і буде милуватися ними. Обрати гортензію, яка теж буде багаторічна і цвіте до шести місяців, цвіте місяцями. Потім переїде у сад і нагадувати мамі щодня про мене. А оце, ну викинемо ж за тиждень. Мама зрадіє тому, що залишиться. Тож обирай вазон із любов'ю у Liliya kovel. То що ти обереш?